За тридцять секунд ця коронка висверлить два отвора в керамограніті. Поїхали. Ёб твою мать. Секундомір. Поїхали! Пауза. Ну, треба витягнути, воно ж не рахується. Ну що, ну а я ж не сверлив. Я готовий. Поїхали! Стоп! тридцять секунд, тридцять секунд. Пиздабол, блядь. Уже як є. Ай, блядь. Ну глянем, що ми там понавирізали. Ай, солодька. Ось так воно, друзі, виглядає, бачите? Гарнесенько, чистесенько. Victory Tools робить вещи.